Друзі, вітаю вас! Екзаменаційний маршрут номер 10 сервісного центру 0541, місто Вінниця. Друзі, починаємо наш маршрут. Будете виїжджати з цих воріт. Бачимо, у нас нерегульоване перехрестя. Нам необхідно надати перевагу усім транспортним засобам, які трапляються на нашому шляху. Виїжджаємо трохи за пішохідний, дивимось, нікого немає, пропускати нікого не потрібно, продовжуємо рух прямо. Друзі, а я вам нагадаю, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше 3 помилок. Також треба передивитись усі маршрути, які є на каналі, краще по декілька разів. Для чого це треба? Як ви вже зрозуміли, запам'ятати кожен знак, розмітку, особливість дороги, тим більше я називаю всі вулиці. І при таких розкладах ви вдало складаєте іспит, звісно, якщо у вас є відповідна підготовка в автошколі. Тому заварюйте смачний чайок і, будь ласка, до перегляду і дякуйте мені, будь ласка, кавою. Можете мені скинути на карту Приватбанку грошей, скільки зможете, хто скільки може. Будь ласка, буду вам дуже вдячний. Картка Приватбанку в описі каналу або в закріпленому коментарі під цим відео. Ми рухаємось по вулиці Салтикова-Щедріна, стара назва Михайла Драгоманова. Бачимо знак. Рекомендована швидкість 20 км на годину. Зупинка громадського транспорту, друзі, одразу ж треба трошечки знижити швидкість, бо бачимо, що стоять люди, діти, тротуарчик маленький, а безпека руху – це саме найголовніше, що нам треба на дорозі. Проїхали трохи, можемо додати газу. Зараз я їду на третій швидкості зі швидкістю 35 км на годину. І у мене механічна коробка перемикання швидкостей. Під'їжджаємо до регульованого перехрестя. Бачимо на таймері, скоро вже нам зелене світло. Дуже добре, ми попадаємо у зелену хвилю. Повертаємо і тримаємо оцей люк посередині між передніми колісами. Саме така траєкторія дозволить нам заїхати між двома суцільними лініями, які ні в коєму разі не потрібно пересікати. Рухаємось прямо, це у нас вулиця Лесі Українки. На наступному нерегульованому перехресті, там, де головна дорога повертає ліворуч, ми так само повертаємо ліворуч на вулицю генерала Арабея. Підійшов пішохід. Будь ласочка, давайте його пропустимо, виконуємо пункт правил 18.1. Знижуємо швидкість або повністю зупиняємося за необхідності. Повертаємо, у нас тут припаркована фура. За фурою ми повертаємо, попередньо вмикнувши поворот. Обов'язково дивимось в дзеркало заднього виду, праве, наружне, зовнішнє. Їдемо, знову у нас перешкода. Лівий показчик повороту. Тесла чорна нас пропускає з повагою, і ми їдемо далі.
Друзі, зараз на цьому нерегульованому перехресті нам необхідно рухатись прямо по вулиці генерала Арабея, про що ми повідомляємо інших учасників дорожнього руху сигналом по повороту. Пропускаємо молоду пару з дитиною, надаємо їм перевагу. І, будь ласочка, рухаємося далі. Дивимось, що у нас справа. Справа автомобіль дуже далеко, і ми рухаємось прямо. Бачимо рекомендована швидкість 40 км на годину. Тут вже обмеження швидкості також 40 км на годину. Знак 3.29. Бачимо рекомендована швидкість 20 км на годину. Знижуємо швидкість, я рухаюсь на другій швидкості. Проїжджаємо пішохідний перехід. Припарковані автомобілі вмикаємо лівий показчик повороту і виїжджаємо на смугу зустрічного напрямку. Не треба отут от щемитися, щоб вам не позарахували помилку недотримання безпечного інтервалу. Я нагадаю, що безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Третя швидкість 40 км на годину. Сонячний день, і ми їдемо далі. Друзі, зараз нам необхідно повернути праворуч на оце люк, треба їх об'їжджати. Не треба на них наїжджати, як я тільки що зробив. Правий показчик повороту, у нас тут вже червоне світло світлофору. З правої полоси ми можемо повернути тільки праворуч. Що ми зараз і зробимо? Повернемо на Хмельницьке шосе. Друзі, давайте роздивимось, щоб не гаяти час, наші знаки пріоритету, які ми бачимо. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Але що? Але ж він не діє, то що у нас працює світлофор. Згідно пункту правил 8.3. Або якби навіть світлофор працював в режимі жовтого миготіння, все одно ми б, тобто не все одно, а тоді б ми керувалися саме першочерговість проїзду, регламентувалися саме знаками пріоритету. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І зараз ми повернемо на Хмельницьке шосе, займаючи праву смугу. Потім поступово, по мірі того, як там автомобілі у нас будуть рухатись, ми переміщуємось, перелаштовуємось у ліву смугу. Нагадаю, їм треба буде нам надати перевагу. І потім ми повернемо ліворуч на вулицю Трамвайна. Друзі, це маршрут номер 10. В Ютубі ви його не знайдете, дивіться його до кінця. Він один із незвичайних і, ну, можна його віднести до складних маршрутів. Тому чекаємо, у нас вже 5 секунд, вже я витискаю зчеплення, вмикаю першу передачу, підвожу зчеплення і вже я, як бачите, починаю рух. Тут ми притискаємось до правої сторони дороги і рухаємося прямо. Вмикаю лівий показчик повороту, подивився, пропускати нема кого, і я повертаюсь. З цим лівим показчиком повороту я і залишаюсь, бо наступному перехресті необхідно нам повернути Ліворуч, як я вже сказав раніше. А коли водії автомобілів одночасно перелаштовуються, то перевагу, верніше, пріоритет повинен надати той водій, який знаходиться ліворуч. Тут вкрай обережно, бачите, яка тут погана оглядовість. Швидесенько залітаємо сюди, попередньо подивившись на трамвайні чи нема трамвая у нас. Їдемо прямо. Якби хлопчина йшов трохи ближче, то мені була би помилка, якби я не зупинився. Це у нас вулиця Трамвайна. Друзі, ніякої розмітки, тут нема нічого. Добре, хоч що ям таких глибоких нема, і на цьому вже дякуємо, враховуючи становище наших доріг. Тому ми, згідно правил дорожнього руху, до речі, бачимо перешкоду, перелаштовуємось. Ми повинні що зробити? Правильно, поділити дорогу пополам з урахуванням ширини дороги. Бачите, тут у нас ідуть пішоходи ще по дорозі, бо їм нема де йти, не треба їх ругати. Їм теж треба десь ходити. З урахуванням ширини автомобілів, безпечного інтервалу та ширини дороги. З лівим показчиком повороту виїжджаємо на середину перехрестя і ми повертаємо у свою полосу. Це дуже і дуже обов'язково. Повертаємо, це у нас вулиця Константиновича. Стара назва. Зараз вона, мабуть, називається Болгарська, якщо я не помиляюсь. Якщо помилився, будь ласка, чекаю від вас правильну відповідь в коментарях. Ну а ми рухаємось далі. Бачимо знак 2.1 «Дати дорогу» і зупиняємось. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Шевченка. Є у нас такий автомобільчик справа. Пропускаємо дівчинку і рухаємось прямо під горочку. Бачимо, попереду у нас перешкода у вигляді припаркованих автомобілів, тому завчасно вмикнули лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб ніколи не загубити у сліпій зоні, та перелаштувались ліворуч, потім праворуч і обов'язково також, друзі, дивимось в дзеркало. Обов'язково. Рухаємось у своїй полосі. Бачимо, знов у нас припарковані автомобілі. Бачимо, їде попереду автомобілі. Ми, мабуть, встигнемо. Так, встигаємо, лівий показчик повороту і перелаштувались і їдемо. Якби цей Мерседес старенький їхав би трошки ближче до нас, то ми б, звісно, йому надали б перевагу. Зупиняємося. У нас тут необхідно дати дорогу. Трохи так висовуємось, бо тут припарковані автомобілі погано, погано видно. І рухаємось, вмикнувши лівий показчик повороту, об'їжджаємо всі автівки. Рухаємося далі.
Швидкість у мене зараз 30 км на годину. Я вам раджу дуже швидко тут не їхати, бо тут приватний сектор. Бачите, люди на велосипедах їздять, собачки бігають і все інше. Так, у нас тут що у нас? Нерегульоване перехрестя. Зупиняємось, подивилися і їдемо далі. Не дивлячись на те, що у нас тут була головна, друзі, я вам раджу все одно зупинятись. Ніколи не їдьте отак, не то щоб навмання, воно і не навмання, у вас типа перевага, друзі. Ні-ні-ні, не треба їхати, бо знак головної дороги, зелене світло світлофору вас ніколи не застрахує від, не гарантує, верніше, того, що ви будете там застраховані від якихось негативних наслідків. І що ми тут робимо? Бачимо, що якщо нам потрібно виїхати на пішохідний перехід, щоб побачити ситуацію на дорозі. Так і робимо. І це не буде нам зараховано як за помилку. Об'їжджаємо цей червоний «Жигулі», правий показчик повороту, обов'язково в праве дзеркало, притиснулись до правої сторони дороги і рухаємося прямо. Зараз нам на цьому перехресті бачимо у нас знак рух тільки направо. А я вам нагадаю, що під цей знак можна рухатись тільки у напрямку, який вказано стрілкою. Пропустили поважно пішоходів і, будь ласочка, рухаємося далі. Подивились на відсутність трамваїв, подивились, у нас там автомобілі далеченько, і перелаштувались у ліву смугу. І отак красиво зайняли своє місце і не вимикаємо ніякого показчика повороту. Зазвичай тут водії випускають, вони розуміють, що досить складно потім повернути на вулицю Магістратську, а це Хмельницьке шосе, до речі. А зараз ми будемо біля парку, перед парком центральним повертати на вулицю Магістратську. Бачимо, що у нас тут зелена стрілочка в додатковій секції дає нам право проїхати, виконати лівий поворот. Тут у нас одна смуга, будьте обережні, попадайте в неї. І там, як завжди, хтось же щось стоїть, так воно і є. Перелаштувались ліворуч і їдемо. Маршруточка від'їхала, але вона від'їхала не з кишені, а просто вона стояла і від'їхала. Тому, ну, взагалі ніяких питань немає, не будемо нікого пропускати. Друзі, випереджаємо навчальний автомобіль і далі ми все ж таки вже залишимось у своїй полосі. Давайте завчасно вимкнемо лівий показчик повороту. Водії позаду вже зрозуміли, що я буду повертати ліворуч на Лесі Українки, і вони там вже собі перелаштовуються у праву смугу. А ми повертаємо ліворуч, звісно, під дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємося згідно правил дорожнього руху перед стоп-лінією, згідно 16.3. І у нас тут зелена стрілочка, і ми отак от вивертаємо, повертаємо, і знову ж тут у нас одна смуга. І, друзі, треба ж попасти так, щоб не перетнути суцільну лінію, бо справа у нас що? У нас для велосипедів доріжка, а зліва у нас смуга суцільна, яку не можна перетинати. Але є виключення. А які виключення?
Виключення такі, що якщо рухається буде автомобіль попереду нас зі швидкістю менше 30 км на годину, ми можемо виконати обгін, звісно, надавши перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі. І другий варіант, якщо у нас є якась перешкода, автомобіль чи щось інше, і вона нам не дає змоги ніякої в інший спосіб об'їхати її, то ми також можемо перетнути цю суцільну лінію. У нас з'являється додаткова смуга, знак 5.16 нам каже, що ми можемо спокійнесенько повертати праворуч, навіть не забороняючи сигнал світлофору під зелену стрілочку, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, а також пішоходам. І ми повертаємо на зелене світло на вулицю Салтикова-Щедріна. Рухаємось прямо. Отак от у нас автомобіль швиденько вирвав куски асфальту і виїхав, бо кудись людина поспішає. Знову ж таки у нас тут рекомендована швидкість 20 км на годину. Ми рухаємося прямо. Велосипедист. Ну, друзі, ми будемо його саме, ну, це ж і буде обгін, тому що з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, щоб там ззаді Мазда зрозуміла, водій Мазди зрозумів, вірніше, що ми там будемо зараз робити. І ми зробимо випередження, але обгін, але, друзі, це у мене було порушення. А чому порушення? А я не врахував те, що пішохідний переход, а не можна ж в місті за 50 метрів до пішохідного переходу виконувати обгін. Друзі, це дуже важливо. Тому вибачте мене, тому що мені треба одною рукою тримати камеру, лівою рукою я обертаю кермо, перемикаю передачі на механіці, говорю, хочу вам все максимально ясно надати, але я з вами чесний і я сказав все, але все одно б це в коментарях написали, що я зробив порушення. Рухаємось далі. Якби звідти заїжджав би автобус, то ми б йому надавали перевагу, бо ми знаходимося у населеному пункті, а він виїжджає з кишені. Ось таке у нас перехрестя. Тут ми повинні надати перевагу тим, хто рухається з права. Нікого немає, чудово, їдемо прямо. Друзі, дякую, що дивилися. Дякую за коментарі, дякую за допомогу, за вашу фінансову. І бажаю вдало скласти іспит. До зустрічі на дорогах. Всім пока!